Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Знову даю відповіді на глибоке запитання одного із своїх спонсорів пояснити, чому у нас все буде добре. Так. Ну, там е, я наводив якісь конкретні приклади, а тепер мені просять, мене просять дати відповідь на це запитання, так би мовити, з наукової точки зору. Там навіть мене дехто звинувачує, що я м- перейшов на голий натуралізм. <laughs> Так. І тільки прикладами і фактами намагаюся оперувати, але ж є завжди теорія. Я користуюся тими виразами, що теорія, мій друг, суха, древо життя вічно зеленіє. Але є й інший вираз, що нічого немає практичнішого за гарну теорію. Ну добре, тоді перейдемо до того, що <clears throat> мені вже раніше ставили запитання, ви говорите про те, що українці найдавніша в світі нація. І наводите конкретні неспростовні приклади. Ну, наприклад, те, що історія людства почалася з матріархату, так, а потім тільки прийшла до патріархату через тисячі років, про те, що у нас на нашій землі існувала найдавніша в світі трипільська цивілізація, де був, панував матріархат, і нині зараз в трипільських поселеннях викопують тисячі статуеток жінок із гіпертрофованими жіночими формами, які, напевно, стояли як ікони у кожній хаті, і люди молилися про матері всього сущого, тому що вісім тисяч років тому зачаття і народження людини виглядало таємничим надзвичайно, незрозумілим, як так виходить, <laughs> що жінка виношує протягом десяти-дев'яти місяців <clears throat> дитину і народжує готову, як кажуть, уже. Тому отаке, отаке було поклоніння. Але потім людство перейшло до патріархату, який панує й донині. Так. У деяких людей, в деяких країнах то цей патріархат Панує й донині з надзвичайною силою. Жінка там знаходиться в пригніченому стані. Це не так, як у нас. Вона. Я визираю з вікна свого факультету і бачу, як з кампусу йдуть дві дівчини. Так, дві студентки. Одна у шортах, так, ну, спека, футболці. А друга з ніг до п'ят у чорному всьому. Так, тільки для очей такі прорізі є. Ну, оце вам відношення до жінки. Оце українська жінка, це мусульманська жінка. Так, я не знаю, це наша вийшла за мусульманина, і він її від неї вимагає так одягатися в спеку. <clears throat> Чи вона просто приїхала навчатися в нашому університеті з якоїсь ісламської країни. Ну, я бував в Грузії. Так, це православна держава, але ми за столом не бачили ніколи жодної жінки. Тільки одні чоловіки. Хасиди от збираються приїжджати до нас. Скільки там, одні називають сорок п'ять, другі п'ятдесят п'ять тисяч. Вони там по-варварському поводяться. Там все буде закидано, захезано. Ну, такий народ, ну що ти зробиш? Ну, це ж не європейський народ. Так. Там теж серед хасидів ви не знайдете жодної жінки. Жодної нема. Це вона упосліджена там. Її нема. Там і вираз такий є в Ізраїлі, краще йти поряд з ішаком, ніж <laughs> із жінкою. Ну, таких прикладів можемо навести масу. Масу. У нас жінка донині. Це пережиток отого матріархату дуже займає потужне місце. І мені кажуть, так дійсно, ми згодні з вами, що ми найстаріша нація в світі, але людина стара, вона немічна, повільна і так далі, і тому подібне. Ну, чому найдавніша? Ну, тому що тільки у нас усі живі істоти позначаються словами жіночого роду. Людина вона, дитина вона, істота вона, тварина вона, комаха вона. Навіть беремо сусідів у Московії, чоловік він.
У поляків чоловік він, у німців ман він, у британців мен він, і навіть давніх римлян гомо. Гомо, гомо сапіенс, людина розумна. Чому іноді сумніваюся, дивись, дивись, дивлячись на американського президента і його компанію. Гомо сапіенс, так. Ну, гомо це він. Ну, а у нас оце пережиток, у нас людина це, у всіх інших людина це чоловік, а у нас людина це жінка. Так, ми ж над цим не задумуємося, кажучи, людина, дитина, не ребйонок, так, він. Так. Ага. Дитина вона, тварина вона, істота вона, комаха вона. От такі пироги. Але ж, але ж, треба розуміти про те, що в цьому світі, якщо вже ми переходимо до теорії, і ви від мене чітко вимагаєте, давай теорію, професор, доктор, та будь ласка. Все розвивається в цьому світі циклічно. Циклічно. Так. Щось десь зароджується, потім досягає максимуму, а потім деградує. <clears throat> Так ось, у нас уже зараз відбувається це восьме відродження України на одній і тій самій землі. Були трипільці, найвищий рівень, деградація. На їхньому місці виникли скіфи, найвищий рівень, деградація. Сармати найвищий виникли, найвищий рівень, деградація. Готи найвищий рівень, деградація. Анти найвищий рівень, деградація. Русини виникнення, найвищий рівень, Київська Русь, деградація. Козаки опришки, виникнення, найвищий рівень, деградація. Ну і тепер ми ж тільки виникли. Ми ж не старі, ми молоді. Так, ми молоді. <clears throat> Тому, говоря по-русски, кто не был молод, тот не был глуп. Так, і у нас ці всі дурниці <laughs> нашого, це дурниці нашого росту, зростання. Підйом на найвищий рівень і процвітання ще попереду, далеко попереду. Як і деградація потім чергова наша.
Це далеко попереду. Комусь випаде жити в золотий вік України, тому що так улаштований світ. Так, згадаємо тих самих монголів. Та весь світ майже завоювали. А де вони нині? Скільки їх там? Два-три мільйони. Ніхто про них не знає, не чує. І більшість не покаже на мапі. Так. Чому? Ну, тому що так. Так. Піднялися, деградували. Ми зараз знаходимося на підйомі. Московити-андрофаги знаходяться на деградаційному рівні. Їхня імперія деградує. Їхнім завданням не дати українцям піднятися. Але це об'єктивно. Не дати піднятися – це бажання. Це суб'єктивна річ. Так, суб'єктивна річ. А є річ об'єктивна, яка не залежить від волі людей. Це чергове відродження восьме української нації. Я, здається, зрозуміло пояснив. Звичайно, хотілося, щоб це було відбувалося швидше, щоб ми не робили таких дурниць молодості, як віддали ядерну зброю, не були готові до оцієї війни, яка зараз відбувається, агресії Московії, не розуміли елементарних речей, як малі діти, що хочеш миру, готуйся до війни. Ну, зараз ми тільки починаємо оці всі випускати і ракети, і всякі інші, інше озброєння. Тобто ми тільки починаємо готуватися до війни. Так, починаємо готуватися. Тому що ми хочемо миру. І вже це розуміємо.